Коломияни взяли участь у велопрощі «Коломия – Погоня». До монастиря вони вирушили на велосипедах. Захід організувала греко-католицька церква та відділ спорту у рамках акції «Відповідальність розпочинається з мене». Із самого ранку проводжав відчайдухів і наш Богдан Малецький.
О сьомій нуль нуль біля Свято-Михайлівської церкви починають збиратися велосипедисти. Це учасники велопрощі до Погоні. Елла Неміш каже, що велосипед з чоловіком полюбили давно, та можливість поїхати до святині сприйняли із задоволенням.
Ми вже не вперше їдемо в велопрощу. Ми в липні ми були в Зарваниці, спробували. Дорога була набагато дальшою і складнішою, тому що дуже багато горбів, дорога не дуже рівна. До Погоні все-таки трішки краща дорога. Це з такої технічної точки зору, але основне для нас це є молитва, спільна молитва. А коли до цього додається ще те, що ми любимо робити, ми дуже любимо кататися на велосипедах, робимо це практично кожного дня з чоловіком, і спільна молитва нас всіх об'єднує, особливо зараз, коли молитва потрібна не тільки нашим сім'ям, нашим друзям, нашим близьким, а молитва за спільну Україну, вона зближує. І я впевнена, що ця молитва зробить Україну щасливою.
Організатором паломництва став отець Володимир. Він очолює молодіжну гілку в греко-католицькій єпархії. Священник також їздив з велосипедистами. Він стверджує, що такі акції зміцнюють дух людини.
Свята Церква вшановує не тільки церква, але так само держава, рік митрополита Андрея Шептицького, особи, яка для нас, особливо молодих людей, є прикладом. Прикладом молитви, прикладом особи, яка переживала за свій народ. І тому ми з нагоди цього року собі вирішили зібрати активну, гарну молодь Коломийщини, щоб поїхати до Погоні, до того відпустового місця, присвятити цю прощу цій річниці стоп'ятдесятиліття Андрея Шептицького і так само помолитися за мир в нашій державі, Україні, тому що він для нас є прикладом того, що і він молився за народ, і нас закликав, щоб ми були небайдужі, не словом, а ділом ми оті питання болючі вирішували.
Долучилися до акції освітяни, адже саме в цьому управлінні є відділ спорту. Тому начальник Ігор Мартинюк сам особисто зранку прийшов провести велосипедистів.
Відповідальність починається з тебе. Цими словами багато можна сказати і показати. На даний час управління освіти, молоді і спорту залучилося до такої хорошої акції і своїм прикладом буде показувати, що не тільки ми повинні бути духовно збагачені, а й здорові.
А в дорогу велосипедисти взяли ще й м'яча, щоб під час перепочинку пограти у волейбол. Група була забезпечена медперсоналом, а до самої святині їх супроводжувала міліція. Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події ен те ка».